Як зліпити із е, двох сто вісімдесятих один, щоб він працював. От, якось, якось отак от. То скажу вам чесно, не займайтеся такою от хрінью. Це, ну, це дуже-дуже-дуже жорстко. Було трішки довго, але я це зробив. З двох один. Цей донор, цей робочий. Спіймала клина. Ну, така от штука. Навіть можу шмат поршня дістати. Де там? Піноцетика. Ну так от. Якось. Ну, в общем, що тут? Кирдик усьому. Це куски алюмінія. Можливо, поршня, можливо, картера. Циліндропоршнева під заміну, колінчатий вал. Ну, такий люфтяра. Колінчатий вал під заміну. Картер. Картер. Е, а, ні, стоп. Це позиційна шайба репнула. Вон шмат позиційної шайби валяється. От вона. Це позиційна шайба. Це шматок позиційної шайби. Шматок позиційної шайби, шматок поршня. Якась із них розсипалась. Ця розсипалась. Якщо буде видно. Ось все, її немає. А ну, налаштується. Та ну, я гадаю, там видно вам. Подзвоню клієнту, запитаю, можливо, скаже ремонтувати. Якщо ремонтувати, то, то все є. Все. Все, що потрібно, все знайдемо. Е, картерина є, колінчатий вал є, циліндропоршнева є. Рішення буде лише, лише за клієнтом. Якось так. Якось так.
Заїхала техніка з проблемою, що запускається, працює ідеально, там через деякий час, там різ, два, три, давиться, глохне і не запускається. Я її зміг запустити, вона в мене запустилася, але пішла, як то кажуть, в рознос і заглохла. Тобто, тобто, ну, блін, ну, щось, щось з паливною системою. Е, але чому вона запустилась з першого разу, я не знаю. Що я побачив? Побачив отаку от штуку. От вона. Бачите, як. О, ця камера. Ця камера, до речі, набагато краще, ніж моя. От. Така от штучка. Що це значить? Це значить, що неправильно стоїть прокладочка в карбюраторі, яка виступає в ролі бензонасосу. І ми можемо відкрити. Це з тим розкладом, що сказали, що там ніхто не лазив, нічого не робив. Сітка якась вже там встановлена інша, а от сама ну, прокладулька. Так от вона виглядає. Так от її коцнули. Як вона там лежала. Ну, так от вона була встановлена. Тобто дірка. Де мій крючок нормальний. Крючок. Дірка ось вона. Отвір. Тобто вона повинна була лежати отак от якось. А от основний канал доступу палива. Потрібно десь буде знайти діафрагмульки. А от у мене набір є. От один вже це лісгосп поміняв. Ну, а це от новенький. Так що зараз перемию. А цієї прокладульки немає. В общем, десь знайду прокладульку, поміняю, і я гадаю, вона буде працювати. Так що, якщо вам кажуть, що там ніхто не лазив і нічого не робив, це ще не означає, що воно так і є. В більшості випадках хтось щось, можливо, там крутив. Навіть судячи по карбюратору, той, хто розуміється, як то кажуть, то видно, що Елька викручена Дужче, чим ашка. От пружинка так вона нестандартно стоїть. І це все, як то кажуть, кидається <clears throat> в очі. В общем, працюємо. До одного місця та прокладка. Зараз покажу, як вона працює. Отак от і все. І більше, більше вона не хоче. Опа. Свічулька. Опала. Зазора нема. Зазор є. Ну, це не в свічці діло. Однозначно. Тому що е, десь тягне повітря. Вона б так би, е, як, якби це було, було б діло у свічці запалювання, то вона б е, запускалася і від вібрації е, електродик відвалився, вона клац і різко заглохла. Але такого не відбувається. От і все. Так що зараз буду дивитися, що, що там десь там тягне повітря, або ущільнювачем кирдик, або, або патрубок. Зараз швиденько розберу, долізу до патрубка. Патрубок в тріщинах, але він візуально цілий. Тобто тріщини там є. От він порепався. Але, але він цілий. <clears throat> Може бути паливна шланга. Прокладулька криво лежить. Паливна шланга або сам паливний фільтр забитий.
Тому що не тече шланги. О, тепер тече, тепер не тече, тепер тече. В общем, буду, буду, коротше, розбиратися, шукати причину. Якщо знайду причину, а я її знайду, то включуся, покажу. Патрубочок я поміняв, але прийшлось міняти карбюратор. Все справне, все чисте, все красиве, все ідеальне, але, але ну, якось так. Карбюратор під заміну пішов, патрубочок під заміну, прокладульку я зніму назад і поставлю цю, то, тому що, ну, звісно, що клієнт за неї платити не буде. Розбирати далі, мити, чистити, жиклерчики ціленькі, не, не, не зламані, все дметься, все чудово, але, але чомусь, чомусь, ну, така от штука. Скоріш за все, е, скоріш за все, там хтось лазив і щось начудили. А так я їх не ремонтую. В кого є бажання, будь ласка, можна займатися ремонтом карбюратора. В мене такого бажання немає зовсім. І що тут іще із цього всього діла, це е, кільцеву зірочку поміняти, тому що вона вже, вже все, от вона. Її вже роз'їла. І поїде вона далі клієнту. Трішки протестується і все. До речі, хочу вам сказати ще де, декілька нюансів про дану техніку. Не купуйте саму дешеву техніку. Сама дешева техніка буде робити вам мізки. Ну, наприклад, от там е, є там чотири триста, є там, там, е, там п'ять двісті, там шість, шість вісімсот і так далі, тому подібне. Це сама-сама дешева, вона сама-сама легесенька техніка, і е, вона буде робити вам мізки. Е, через деякий час е, прийдеться міняти колінчастий вал, і е, в залежності, як будуть її використовувати, то е, потрібно буде міняти циліндропоршневу групу, якщо її урепають. А так, наступне, що тут вийде з ладу, це колінчастий вал. Це стандартна ситуація. Так що я вас прошу, не купуйте саму дешеву техніку, або, або, або там побачили там маркування там, там шість триста, там об'єм там Двигуна там шістдесят три куб, кубика, там, там двісті п'ятдесят тих куб, кубиків. Нащо воно вам потрібно? Візьміть там, ну, звичайнісіньку стандартну техніку, але вже, як то кажуть, перевірено. Їх, їх там куча, куча на нашому ринку, ну, як то кажуть, на ринку України, якщо ви бажаєте купити щось із техніки Китпрома, є нормальна техніка, є, але е, часто люди е, ну, недооцінюють те, що продають там на ринках, і купують е, там в інтернеті, тому що там розписали гарнесенько, там, там, можливо, там доставочку безплатно там зробили, або іще щось, іще щось, а по факту приїжджає реально лайно. Так що, якщо бажаєте купити в інтернеті, пройдіться по ринках, пощупайте, зайдіть в ту ж саму нову лінію, там е, китпромівська техніка також є в новій лінії, пощупали там, подивилися, там вага, там те, се, блін, ну вон тут воно все, все видно візуально, навіть, навіть е, в, якщо будете там в новій лінії, ви можете викрутити пробку і глянути на той же самий паливний фільтр, який там встановлений, чи дешманський, чи ні. Якщо там деш, дешманський стоїть, то, то вже все, як то кажуть, ясно. Якщо так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам.